Уявіть ситуацію: ваш бізнес розвивається, але чим більше він зростає, тим більше ви відчуваєте, що втрачаєте контроль. Дані з різних джерел не зберігаються. Ви не можете чітко відстежити прибутки та збитки, а прийняття рішень перетворюється на справжню головоломку. Управлінський облік – це ваш інструмент, щоб взяти все під контроль і впевнено рухатись вперед. Управлінський облік допомагає навести порядок у фінансових процесах вашої компанії. Ось 5 кроків до впровадження управлінського обліку. Перше. Збір усіх даних. Почніть з того, щоб зібрати усю доступну інформацію про фінанси вашого бізнесу. Це крок для того, щоб розуміти, де ви зараз знаходитесь. Друге. Постановка цілей. Визначте, які проблеми потрібно вирішити, наприклад, зменшити витрати чи збільшити прибуток або краще контролювати запаси. Третє. Налаштування системи. Встановіть програму або систему, яка автоматизує збір і аналіз даних. Це значно спростить вашу роботу і зменшить ризик помилок. Четверте і головне – навчання команди. Поясніть співробітникам, як користуватися новою системою і чому це важливо, щоб усі розуміли, як це допоможе компанії. І останнє, п'яте – моніторинг. Регулярно перевіряйте результати. Якщо щось не працює, швидко внесіть зміни, щоб система працювала ефективно. Коли управлінський облік почне працювати, ви побачите, де бізнес приносить дохід, а де потрібно внести зміни. Це допоможе приймати правильні рішення, знижувати витрати чи збільшувати прибуток. Впорядкувавши фінанси, ви зможете зосередитися на розвитку вашого бізнесу без зайвих хвилювань.